Кажу, тому що, в принципі, заглянувши навіть на урядовий портал або на будь-який інший, ми можемо з вами побачити, що саме досвід е, співпраці е, Закарпаття з прикордонними територіями Угорщини, а досвід малого прикордонного переходу, який відбувається між Закарпаттям та Угорщиною, вважається один з найкращих і найяскравіших на сьогоднішній день в, якщо брати е, співпрацю України та Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, зокрема Угорщини, Словаччини, Польщі, Румунії, які безпосередньо там мають кордон. А тому на сьогоднішній день інший аспект проблеми, який, на превеликий жаль, певною мірою затормозив.
Сьогодні теж зросли на п'ятнадцять відсотків, і Закарпаття має з Угорщиною позитивний баланс в розмірі майже п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят один цілих чотири десятих мільйона доларів. Найбільші види економічної діяльності це, це промисловість, сільське господарство, торгівля, транспорт, зв'язок, і готелі і ресторани. Найбільші підприємства сьогодні успішні, які є, їх дуже багато. Голланд Плант, овочівництво, Мікалант, переробка фруктів, Універ, Центуріон. Мукачівський точприлад працює з декількома підприємствами Угорщини, Берегівський радіозавод, це практично представництво Flextronics. В Закарпатті зробили свої вже дочірні підприємства угорський Відеотон, АВЕ, міжнародна фірма австрійсько-угорська, а також підприємство з водопостачання і каналізації Саболч-Берегівської області також.
США. У виробництво деревини та виробництво виробів з деревини предметів на один цілих одна десята мільйона доларів США. Зокрема, це такі суб'єкти, такі суб'єкти, як товариство «Авантекс Україна», товариство «Норд-Ест», товариство «Інформедіа». Значні обсяги інвесторів з Угорщини вкладено у підприємства з виробництва та розподілення електроенергії, газу, тепла та води на загальну суму п'ять цілих сім десятих мільйона доларів США. Зокрема, це основне таке підприємство, як Д П «Систем Інвестмент Україна». Незначні обсяги інвестицій від нуль цілих чотири до двох цілих п'яти десятих мільйона доларів США були зосереджені на підприємства сільського господарства, мисливства, лісового господарства, будівництва, сфери торгівлі, ремонту автомобілів, побутових виробів та предметів особливого, особистого вжитку, у діяльність готелів та ресторанів, транспорту та зв'язку, надання комунальних та індивідуальних послуг, діяльності у сфері культури та спорту.
Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що даний напрямок роботи заслуговує на позитивну увагу, і ми надіємося на плідну співпрацю і на покращення як інвестиційної діяльності, так і на покращення експорту, експорту, імпорту товарів, робіт та послуг. Так, загалом стисло я охарактеризувала вклад Угорщини у економіку області на основі тих даних, які на сьогоднішній день, якими на сьогоднішній день оперують органи статистики. Ну,
Під потягами. Це теж займає дуже великий час. Так що дуже великі інвестиції можна робити саме в транспортній сфері, не кажучи про те, що ми використовуємо таку можливу транспортну артерію, як Тиса, ріка, яка фактично ніяку роль у цьому не відіграє. Так що думаю, що завдань перед нами дуже багато, і так чи інакше Закарпаття свою частку намагається в цьому виконувати. Це вже Ернест Несtor розказав про те, що ми надзвичайно активні в цьому налагодженні цих зв'язків, активно участвуємо не тільки обласної районної, ми скажемо про це у цих програмах, і фактично е, думаємо про те, що як ці зв'язки, як ці можливості, які відкрилися в зв'язку з вступом Угорщини в європейське співтовариство, використати для себе. І надіємося на те, що ці наші кроки, вони приведуть до того, що рано чи пізно все ж таки тут на кордоні Європейського Союзу і України, Угорщини і України буде така розвинута зона, як колись була, коли Угорщина межувала з Європейським Союзом, тому що там, в зв'язку з тим, що там вони межували з Європейським Союзом, там на заході Угорщини дуже сильно розвивалася як промисловість, так і транспортна мережа. Дякую.
Дякую. Я б хотів надати слово
Касается э, первых задач, это, это граница, граница как символ, физический символ тех различий, которые определяют нашу жизнь на всех уровнях. Мы должны снять все эти преграды, которые стоят на пути э, сотрудничества. Параллельно с этим, конечно, надо сначала сделать пересчет всех наших возможностей, ресурсов. Мы должны определиться, что у нас есть, что мы маем и что с этого можем извлечь. Так и с украинской, так и, как и с венгерской стороны. Если определили, какие у нас ресурсы и возможности, мы, наверное, должны сделать, разработать какой-то план <clears throat> стратегии развития, как и Закарпатской области, так и Szabolcs-Szatmár-Bereg megye.
И уже на основе этой стратегии начать э, совместную работу. Для совместной работы надо снять все эти преграды, которые стоят по пути, как я говорил. И это уже можно разделить на некоторых, на нескольких аспектов. С одной стороны, есть то юридическое поле, которое определяет возможности инвестиций и развития экономики. Эти поля надо как-то гармонизировать друг с другом, чтобы они были как, как возможно похожи или даже как бы едины с венгерской, так и с украинской стороны. Думаю, что Украина не проиграет, если юридическое поле будет похоже на то, какое есть.
Дякую. Е, ну, звичайно, що всі тенденції основні, які прослідковуються у економічних і взагалі в міжнародних відносинах між Угорщиною і Україною, вже були чітко окреслені виступаючими представниками обласного рівня. Те, що трошки, можливо, десь на місцях є деякі від'ємності, для прикладу, у місті Ужгороді е, нема, значить, такого, якраз от різниця в чому в економіці, це е, експорт, він преобладає над імпортом і навпаки, він, значить, менший за імпорт, тому що в Ужгороді більша структура споживання, люди, напевно, більше споживають якраз продуктів харчування і електроніки, і взагалі побутової техніки, яка завозиться з Угорщини, а експорт сам за структурою промисловості, яка є в Ужгороді, він не є, він не працює здебільшого на давальницькій сировині. Якраз ці підприємства, про які йшлося, про які якраз казав, значить, шановний пан Бензович, що працюють от по, по районам у нас, вони в Ужгороді не є домінуючими. Саме тому, значить, якраз експортна продукція, яка виходить з Ужгороду, є значно меншою. Що стосується в розрізі сфери послуг надання, то послуг надається підприємствам міста значно більше, ніж ми їх отримуємо імпортних. І хотілося б сказати, що якраз ті процеси кризові, які відбуваються на даний момент, вони чітко відобразилися на всіх економічних показниках. Тобто ми можемо сказати, що в два рази приблизно зменшилося в дві тисячі дев'ятому році як експорт, так і імпорт з Ужгороду, ну, в місті Ужгороді, з України в Угорщину, з Угорщини в Україну. Щодо транскордонних проєктів, то, на жаль, наша Ужгородська міська рада не може похвалитися з Угорщиною якихось особих досягнень в цьому контексті. Хоча ми намагаємося, ми приймаємо участь, але, напевно, недостатньо високий рівень ще, значить, цих робіт. Адже, ну, так складається, що е, Нема у нас поки що таких транскордонних великих проєктів по залученню якраз європейських коштів, за якими, звичайно, велике майбутнє. От, вони якраз їх можна вкладати в інфраструктуру. Так що е, така ситуація в місті Ужгороді. Напевно, її не можна характеризувати, що ми задоволені тим станом речей, які є, якраз навпаки. Е, Угорщина в своїй от структурі інвестицій, хоча і знаходиться на четвертому місці в економіці Ужгороду, але це, скажімо, не тот, не, не, не тот показник, якого би ми могли досягти.